Привіт, друзі! Напередодні Хеллоуіну вирішила влаштувати собі марафон темних історій. Протягом тижня я буду читати горор-книжки, які чекають свого часу на полицях. Це не Кінг, але деякі з них навіть страшніші. Тож пропоную поближче подивитися мою книжкову полицю і обрати книжечки на цей марафон. І так, спускаємося ось на цю полицю, де в мене тут всякого різного жанру є. І ось ці претенденти, що цікаво, Бредбері в мене дві книжечки видавництва Богдан, але вони різного розміру, формату. Тож першу я візьму із «Праху по сталі», вона вже в мене давненько лежить, і «Щось лихе насуває». Не буду читати обидві, але одну з них оберемо. Далі мене цікавить «Те, що тривожить мерців». Ця обкладинка реально якась хорорна, і чула багато хороших відгуків. І ще на цій полиці в мене «Ніч у самотньому жовтні». Теж чула, що це щось таке незрозуміле, але в ніч, наскільки я пам'ятаю, Хеллоуіна, тому теж візьмемо. І ще я б хотіла взяти Сафона «Володар туману». Це його інший цикл, називається «Володар», здається, так і називається цей цикл, щось про Володаря туману, чи теж якась моторошна історія. Подивимось. І так, першим претендентом у нас все ж таки буде «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. По-перше, тому що у мене книжковий клуб по цій книжці, а по-друге, нам тут обіцяють сплав містики, фентезі, фантастики. Книжка невеличка, 200 сторінок, тому я думаю, що ми швидко з нею справимося. Дуже багато приміток, ось 15, 16, 17 з цієї сторони. Повертаємо тут, дивимося. Тут відсилання до байки, тут до Юлія Цезаря, тут ще плюс, якщо тут подивитися, тут міра об'єму, тут скільки сантиметрів. Ну, важко поки дається.
І так, зараз 1:30 ночі, я на 55-й сторінці. І що ми маємо? Значить, тут розповідається про двох хлопців, одному 11 місяців, 13 років, 11 місяців і 23 дні, а іншому 13 років, 11 місяців і 24 дні. Розповідається про містечко, яке вночі приїжджає цирк. Але цирк незвичайний, а як хлопці дізнаються, магічний. На одному із атракціонів вночі вони спостерігають дивне явище, карусель крутиться в зворотньому напрямку, так само, як і музика звучить в зворотньому напрямку. І один із власників цирку катається на цій каруселі і молодшає з кожним обертом на один рік, поки з 40 років не перетвориться на 19-річного хлопця. На цьому я поки завершила читання. Якщо вірити Рорк, то читати мені більше 4 годин, а так як уже пізно і важко все-таки читається, важкий якийсь переклад, то відкладу читання на завтра. До речі, ця книжка мені нагадала фільм 1988 року, називається «Великий», але там навпаки хлопчик 12 років за допомогою цього атракціона чи апарата, не знаю, як його правильно назвати, загадав бажання стати старшим і прокинувся 30-літнім, зробив класну кар'єру в іграшковому бізнесі, зустрів дівчину, але в кінці все ж таки захотів повернутися в своє справжнє тіло.
Ну що, я на 175-й сторінці, мені залишається ще 20 сторінок, і я просто продираюся крізь цей текст, тому що переклад тут дуже складний, використовується багато діалектичних слів, і тому мені приходиться навіть дивитися їх переклад, щоб іноді зрозуміти, що люди роблять, де вони стоять і так далі. Ще хочу сказати, що це все-таки підліткова така історія, ті проблеми, які вони вирішують, як вони виникають і так далі. Я не дуже полюбляю таку літературу, тому мені ще важче дається цей текст. Але все ж таки є тут якісь філософські думки, наприклад, одна із – це неприйняття себе свого віку. Тож може бути і корисне, але для мене це не моторошне читання, і все-таки мінус цієї книжки для мене – це те, що вона підліткова. У мене ще є книжка із праху по сталі, і я так розумію, що вона теж буде десь в такому стилі написана, теж така більш, там теж про хлопчика, і мені здається, що вона мені може теж не зайти, тому я її, скоріш за все, відкладу до наступного жовтня. Розмахнувшись, батько дав йому ляпаса по лівій щоці, тоді вдарив по правій, болючіше, тильним боком долоні. Ридай, заводь, а вони всотуватимуть твоїй нюні, як кіт валер'янку. Встань, негайно! Зведися з колін, скачи, стрибай, кричи. Ну, такое собі. Ну що, 6,5 годин мені знадобилося, щоб дочитати цю книжку. І хто не хоче спойлери, то я ось тут напишу, куди перемотати, і хочу просто розказати, який треш просто в кінці. І чому це настільки дитяча історія. Головними героями є два хлопчика і батько одного з цих хлопчиків. Значить, містер Зло – це в нас містер Дарк, і в нього є відьма. І, значить, батько хлопчика вбиває відьму кулею, на якій намальована куля, зроблена з воску, на якій він намалював посмішку. Ось так. А містера Дарка вбили їхні веселощі. Тобто вони почали сміятися, дуркувати, танцювати, і містер Дарк просто помер. І це, ну, трошки трешово. І останні декілька сторінок ось цього опису, як батько з сином просто танцюють над мертвим хлопчиком, і вони таким чином його теж оживили. Ну, таке. Мені, наприклад, не дуже <laughs> сподобався. І так продиралася крізь цю книжку, і цей фінал мені не зайшов. Оцінку я взагалі ставити не буду, тому що це все-таки підліткова книжка, і просто я не цільова аудиторія такої літератури.
Ніяк не могла вирішити, яку взяти другу книжку. Я приготувала «Ніч у самотньому жовтні» і «Те, що тривожить мерців». Цю я дуже хочу прочитати на третій день, завершити марафон. А цю я почала читати, і мені так не подобається зараз, як вона написана, якось після Бредбері взагалі не тяне на таку літературу, на такий жанр. Мені хотілося чогось дуже моторошного, такого горор. Тому я взяла собі електронну книжку «Ритуал» автора Адама Невілла. Про що вона? Значить, четверо давніх університетських друзів вирішують відсвяткувати зустріч випускників. Вони втомлені, повертаються додому і вирішують скоротити шлях через ліс, не уявляючи, які прадавні жахи приховує глушина. Стародавні боги, забуті ритуали і потойбічні створіння враз стають реальністю. Дуже сподіваюся, що це дійсно буде моторошна історія, і сподіваюся, що за сьогодні я її прочитаю. Тож підемо робити каву і почнемо читати. Воу, це дійсно горорна історія. Маємо четверо друзів, двоє з яких повненькі, і через це вони вирішили скоротити дорогу і піти через ліс. І, як зазвичай буває, вони заблукали. Тут ще йде дощ, темно, холодно. Вони знаходять хижину і вирішують там заночувати. Звичайно, що ця будівля незвичайна, там черепа, там якась дивна істота на другому поверсі, але вони все ж таки вирішують там заночувати. І чим далі, <laughs> тим страшніше. Ось я вже на 20%, і я прям відчуваю оцю безнадійність того, як вони хочуть вибратися з того лісу, але в них це не виходить. Ну що, 75%, і я маю що вам розповісти. Початок мені дуже сподобався, і перші, мені здається, відсотків 60 дійсно було моторошно, страшно, і навіть деякі теми, які підіймає автор, наприклад, тему друзів, так як нам розповідають про чотирьох друзів, які зібралися через 15 років разом, вирішили провести разом відпустку. Але вони віддалилися. Чому віддалилися? Як це на кожного повпливало і як повпливало навіть те, що вони не договорювали одне одному саме на цю відпустку. Це мені дуже сподобалося, але починаючи десь з Відсотка 65-го оці постійні повтори автора опису лісу, який він темний, похмурий, безкінечний, який він страшний, що там щось в тому лісі. І це повторюється постійно. І мені здається, якби скоротили оце повторення, книжка була би, ну, на, мабуть, сторінок 50-70 коротшою. Зараз я крізь неї просто продираюся, тому що мені вже нудно, мабуть, через ці повтори, через оці сцени далі, те, що відбувається, мені вже не дуже цікаво, але я сподіваюся, що сьогодні я вже її все-таки доб'ю. Ого, ну останні відсотків 10 це такий психодел, просто стільки всього відбувається, стільки всього намішано. Якщо на початку це все-таки якось було моторошно через те, що щось ховається в лісі, то потім це, не знаю, <laughs> як картини Босха. Для мене було, ну я б сказала, too much. Того, що вже не стільки моторошно було, скільки навіть набридла оця жорстокість. Мені здається, вона була трошечки зайвою. І кінець такий, не знаю, мені було вже не цікаво, мені вже хотілося реально, щоб це скоріше закінчилося. Але "Ритуал" визнаний одним з найкращих жахів, і також у 2017 чи 2018 році була екранізація. Я подивилася тільки трейлер, все як завжди. Ця музика, щось між деревами. Не захотілося, якщо, наприклад, після книжки "Загубленої" мені хотілося подивитися екранізацію, то тут такого бажання немає. Надто багато всього. Ну що, з цим ми закінчили, і вже реально хочеться чогось такого, в чому я більш впевнена, що мені сподобається, хай буде не настільки моторошно, як ця горор-історія. Тому я дуже хочу прочитати "Володар туману" Сафона. Тут родина 13-річного Макса приїздить до тихого прибережного містечка, та з першого ж дня хлопець відчуває щось дивне. Ці старовинні будівлі, химерні вулички, вони наче живі. Загадково оповита історія колишнього господаря будинку, де оселилася родина Макса, та ось дивний доглядач маяка розповідає легенду про безжалісного могутнього володаря туману, який століттями панував у цих краях, а тепер він повертається. Сподіваюся, що ця історія мені сподобається більше, буде цікавіше. Тут Менше сторінок, тут всього лише 188, плюс тут такий доволі великий шрифт, маленькі сторінки. Сподіваюся, що цю книжку я зможу прочитати за один вечір, і вона мені якось покращить <laughs> настрій, як би це дивно не звучало. І завершимо ми цей марафон, як я і планувала, книжкою «Те, що тривожить мерців». Планувала зробити 3 дні, 3 книжки, але все ж таки цей марафон трошечки затягнувся, тому я хочу зробити тиждень моторошних читань і думаю, що встигнемо ще прочитати ці дві книжки, тому що Кінгфішер також невеличка книжка. Тут менше, тут взагалі 170 сторінок, і тут багато пропусків, і доволі великий шрифт. Ось тому я думаю, що ці книжки прочитаються швидше і будуть цікавішими. Привіт! Ми вирішили з'їздити в кав'ярню. Сьогодні якраз підходяща така погода для цієї книжки, тому що у нас дощ, мрачно. Я вже на десь 105-й сторінці. Поки мені дуже подобається. Це такий безпрограшний варіант, тому що, в принципі, я дуже люблю Сафона і те, як він описує Іспанію, дощову таку, особливо тут описи моря, як родина тільки приїжджає в невеличке селище біля моря. Я згадую момент, коли ми приїхали на північ Іспанії, в містечко, яке налічувало трошки більше 7 тисяч жителів, тому так, це трошечки такий флешбек. Ось, є все-таки місцями моторошні моменти, і якщо, наприклад, у Бредбері це така підліткова, але ну, взагалі для мене не страшна, не горор-історія, а більше, наче ти дивишся якийсь мультфільм, то тут є місцями такі страшні моменти. Єдине, чого все-таки, щоб провідчувати це все, не вистачає більше описів, тому що в ритуалі там їх уже було занадто багато, і це заважало якось провідчувати цю всю ситуацію, тобі вже стає нудно від цього всього. То у Сафона все дуже коротко і трошечки все-таки підлітково, тому що тут головний герой так само 13-літній хлопчик. Ось, тому так, схоже більше для дітей, але все рівно моторошно.
Я дочитала книжку Сафона «Володар туману». Автор написав її в 29 років, це перший його роман, але вже тут можна побачити його фірмові мотиви. Це загадкове минуле, угода із темною силою, межа між реальністю і ілюзією. Але якщо в «Цвинтарі забутих книжок» ця темна сила якась моторошна, диявольська, фатальна, то тут це більш схоже на циркового ілюзіоніста, і в книжці його називають чаклуном, що трохи знижує градус тривоги і горорності, але додає книжці атмосфери казковості і юнацького пригодницького духу. Переходимо до останньої книжки в цьому марафоні, «Те, що тривожить мерців». У мене дуже великі сподівання на цю книжку. Сподіваюся, що все ж таки цей марафон, хоча б в кінці цього марафону я отримую те, що дуже хотіла на початку. Вийшла на прогулянку і вирішила також зразу поділитися з вами, що я зараз читаю. І так, я на 80-й сторінці, і це саме те, що я хотіла отримати від цього марафону. Це справді моторошна історія, і нам розповідає автор про головного героя, який приїздить до маєтку сім'ї Ашерів, тому що Меделін написала йому про те, що вона настільки хвора, що її брат вважає, що вона скоро помре. І коли він під'їжджає до цього маєтка, він бачить цей страшний, похмурий, я б сказала, напівзруйнований будинок, а біля нього озеро. І вся ця територія, вона наче проклята. І один із днів, коли головний герой вирішив проїхатися верхи на своєму коні, він бачить зайця, і тепер я розумію, чому заєць на обкладинці. І цей заєць, він просто так дивиться таким пронизуючим поглядом, і потім починає рухатися, але не так, як заєць, а просто переставляючи якось дивно ці лапки. І він заходить в це озеро і не пливе, а тоне. Просто тому, що він наче не знає, як рухатися в цьому тілі, наче в нього щось вселилося таке, яке не знає, як бути зайцем. Дійсно страшна <laughs> історія поки, і мені дуже подобається, як автор описує навіть цей будинок, оці всі звуки. Мені залишилося десь, якщо вірити Рорку, 1,5 годинки для того, щоб дочитати цю книжку. Я дуже хочу її сьогодні дочитати, тому що мені ця атмосфера дуже подобається. Я шпетив себе за безглуздий страх, коли цей мертвий заяць почав відповзати. Він не намагався втекти чомусь, саме це було найжахливішим. Він доповз до свого місця у колі зайців і сів.
Попри відсутність половини голови. Він повернув свою голову так, що вціліле око втупилося в мене і притиснув передні лапи до грудей, як його товариші. Хай би що дивилося на мене крізь те око, воно не було зайцем.
На цьому мій книжковий марафон завершено. Я прочитала 4 книжки, 3 в паперовому форматі, одну в електронці. Не всі справили на мене таке враження, яке я очікувала, але я все рівно рада, що провела цей марафон. Було атмосферно, іноді лячно, а часом трохи розчаровувало. І на останньому місці «Щось лихе насуває» Бредбері. І тут не тільки сама історія справила таке враження, а й видання, тому що дуже багато було діалектів, і десь з середини книжки я навіть перестала шукати переклад цих слів, і через це уповільнювалося читання, і мені здається, що саме це вплинуло на мою оцінку. «Ритуал» Адама Невілла на третьому місці. І хоча ця книжка найбільше підходила під формат цього марафону, і перші, я б сказала, десь відсотків 70 дійсно вражали і було лячно, але останні 10-15% настільки втомили мене зайвими описами і того, що там відбувалося, що я знизила свою оцінку цій книжці. Якщо вам хочеться полоскотати собі нерви, можете спробувати цю книжку. На другому місці Карлос Руїс Сафон «Володар туману». Це один із моїх найулюбленіших авторів, тому очікувано, що ця книжка буде в топі. Але все ж таки це трошки підліткова книжка, і я більше очікувала, що це буде щось на кшталт «Цвинтаря забутих книжок», що там дійсно буде моторошно, тому що там буде якась така таємнича фігура. І я сподівалася, що ця фігура – це диявол або щось таке потаємне, страшне, але тут все-таки цей ілюзіоніст і ось ці діалоги, коли говорять про чаклуна, вони не справили такого враження, на яке я очікувала. І найкраща книжка цього марафона – це «Те, що тривожить мерців». Це просто неймовірна історія. Я дійсно здивована, що за такий короткий об'єм авторці вдалося налякати. І я вже хочу придбати собі другу книжку. Знаю, що читати підряд не дуже цікаво, тому що вони якось схожі, але на наступний рік, якщо я захочу знову такий моторошний марафон провести, то ця книжка дійсно потрапляє під цю атмосферу.
Такий марафон став для мене цікавим читацьким експериментом. І хоча не всі книжки стали улюбленими, але я рада, що я його провела і познайомилася з новими авторами. А з вами я прощаюсь до наступних відео, і також можете в коментарях написати, чи читали якусь із цих книжок, чи можете порекомендувати в такому жанрі нових авторів і ваших улюблених книг.